Чи уявляли ви колись, як одна рада, скликана в невеликому містечку, могла визначити долю цілого народу на століття, стати рятівним союзом чи фатальною пасткою? Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, де Богдан Хмельницький уклав угоду з московським царем, досі викликає запеклі дискусії. Для одних це порятунок від польського ярма, для інших – початок московського поневолення України. Ця подія не просто історичний факт, а символ вибору між незалежністю та залежністю, що вплинула на формування української нації. Щоб зрозуміти Переяславську раду, зануримося в контекст середини сімнадцятого століття. Європа переживала епоху війн і переділів. Тридцятилітня війна тисяча шістсот вісімнадцятий — тисяча шістсот сорок восьмий роки спустошила континент, а Річ Посполита, потужна держава, що об'єднувала Польщу, Литву та українські землі, боролася з внутрішніми конфліктами. Українські землі, відомі як Русь чи Україна, були частиною Речі Посполитої з часів Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Козаки, вільні воліни Запорозької Січі, захищали кордони від татар і турків, але страждали від соціального гноблення. Польська шляхта обмежувала їхні права, нав'язувала католицизм через Берестейську унію тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, а селяни потерпали від кріпацтва. Напруга наростала. Повстання під проводом Северина Наливайка тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років та Петра Конашевича Сагайдачного тисяча шістсот шістнадцятого — тисяча шістсот двадцять другого років були придушені, але дух опору жеврів. У тисяча шістсот сорок восьмому році спалахнула визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Народжений близько тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року в Чигирині, Хмельницький, досвідчений козак і дипломат, обрався гетьманом після поразки польських військ під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями. Козаки, союзні з кримськими татарами, здобули блискучі перемоги. У червні тисяча шістсот сорок восьмого року під Корсунем розгромили двадцятитисячну польську армію, захопивши гетьмана Миколая Потоцького. До кінця тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький визволив значну частину України, увійшовши тріумфатором до Києва. Зборівський договір тисяча шістсот сорок дев'ятого року визнав автономію війська Запорозького на трьох воєводствах – Київське, Брацлавське, Чернігівське. Але не задовільнив усіх. Селяни не отримали свободи, а шляхта зберігала вплив. Війна тривала. Поразка під Берестечком тисяча шістсот п'ятдесят першого року, де татари зрадили, змусила підписати Білоцерківський договір, що зменшив реєстр козаків до двадцяти тисяч. Хмельницький шукав союзників, звертався до Османської імперії, Швеції, Трансильванії, але вони були ненадійними. Московське царство, що відновлювалося після смути тисяча шістсот п'ятий — тисяча шістсот тринадцятий роки, бачило в Україні буфер від Польщі та можливість розширення. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році Земський собор у Москві ухвалив рішення про прийняття України під руку царя Олексія Першого.
Хмельницький, після поразки під Жванцем, скликав раду в Переяславі, містечку на лівому березі Дніпра, де зібралися козацька старшина, духовенство та представники народу. Московську делегацію очолив боярин Василь Бутурлін. Рада відбулась вісімнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Хмельницький оголосив про перехід під протекцію царя, присягнувши на вірність. Угода була усною, без підписаного тексту, але передбачала військову допомогу Москви в обмін на лояльність, збереження автономії, прав козаків і православної віри. Ця подія стала поворотною для Хмельницького – порятунком від Польщі, для Москви – кроком до експансії. Історики, як Іван Крип'якевич, зазначають, що угода не була актом приєднання, а військовим союзом, але відсутність чітких умов відкрили двері до інтерпретацій. Переяслав започаткував еру московського впливу, що призвела до руїни, періоду громадянських війн та поділів України.
З чого починається доленосний союз? До Переяславської ради Богдан Хмельницький пройшов тернистий шлях дипломатії, шукаючи опори в світі, де Україна була розмінною монетою в геополітичних іграх. Після Зборівського та Білоцерківського договорів, що не принесли стабільності, гетьман розумів, без сильного союзника війна з Польщею затягнеться в безвихідь. Османська імперія, з якої Хмельницький підписав угоду тисяча шістсот п'ятдесят першого року в Бахчисараї, обіцяла протекцію, але турки та татари були ненадійними, зраджували в ключові моменти, як під Берестечком. Швеція, Трансильванія та Молдавія вели переговори, але не надавали реальної допомоги. Московське царство, що вийшло з смути і зміцнилося під Олексієм Першим, бачила в Україні православного союзника проти католицької Польщі та шлях до Чорного моря. У жовтні тисяча шістсот п'ятдесят третього року Земський собор у Москві, скликаний царем, ухвалив рішення про прийняття війська Запорозького під руку царя. Це було мотивовано релігійними – захист православ'я та політичними – розширення впливу міркуваннями. Хмельницький надіслав послів до Москви ще в тисяча шістсот сорок восьмому році, але тоді цар відмовив, побоюючись війни з Польщею. Тепер, після реформ Никона та посилення армії, Москва була готова. У грудні тисяча шістсот п'ятдесят третього року московська делегація на чолі з боярином Василієм Бутурліним, окольничим Алмазом Івановим та думним дяком Гаврилом Лопухіним вирушила до Переяслава. Вони несли царську грамоту з обіцянками зберегти права козаків, автономію та православну віру. Переяслав, стародавнє місто на Трубежі, було обрано через стратегічне розташування, центр козацьких земель, далеко від польських кордонів. Хмельницький скликав раду на вісімнадцяте січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Зібралися старшина, генеральна полкова, духовенство, київський митрополит Сильвестр Косів, міщани та селяни, близько трьохсот представників.
Напередодні сімнадцятого січня відбулися таємні переговори. Хмельницький вимагав гарантій автономії, вільного обрання гетьмана, збереження реєстру в шістдесят тисяч, прав на землі та судочинство. Бутурлін запевняв у царській милості, але відмовився підписувати письмовий договір, посилаючись на царське слово як достатню гарантію. Це стало першою тріщиною. Козаки звикли до письмових угод як Зборівська, але московити уникали зобов'язань. Ранок вісімнадцятого січня був морозним. На центральній площі біля Успенського собору зібралися тисячі. Хмельницький виступив з промовою, описуючи поневіряння України під Польщею та потребу в сильному захиснику. Він запропонував обрати протектора з чотирьох – польського короля, турецького султана, кримського хана чи московського царя. Натовп одноголосно обрав царя як православного правителя. Потім старшина присягнула на Євангелії та Хресті, цілуючи царську грамоту. Бутурлін прийняв присягу від імені царя, але сам не присягав, що обурило козаків. Угода була односторонньою. Митрополит Косів та духовенство відмовилися присягати, посилаючись на незалежність від Москви. Після ради делегація вирушила до Києва, де присягу склали інші полки. Історики, як Наталія Яковенко, зазначають, угода була військовим союзом, а не актом приєднання. Відсутність тексту дозволила Москві трактувати її як васальну залежність. Переяслав став початком, але повний текст статей сформувався пізніше, у березні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, коли Хмельницький надіслав двадцять три пункти до Москви, вимагаючи підтвердження прав.
Що відбувається, коли доля нації залежить від слів і жестів? Переяславська рада вісімнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року стала кульмінацією дипломатичних зусиль Богдана Хмельницького, але й моментом, коли відсутність чітких гарантій заклала міну під майбутнє України. На площі біля Успенського собору зібралося близько трьохсот делегатів. Генеральна старшина, писар Іван Виговський, суддя Самійло Зарудний, полковники Іван Богун, Матвій Гладкий, сотники, духовенство та представники від полків. Натовп простих козаків і міщан оточував площу, створюючи атмосферу напруження й очікування. Хмельницький, одягнений у гетьманські регалії, булаву та пернач, вийшов на підвищення і виголосив промову, що збереглася в переказах. На страждання України під польським гнітом. Шість років ми ведемо війну з ляхами, проливаючи кров за віру і вольності. Але сили нерівні, потрібен сильний покровитель. Гетьман запропонував обрати з чотирьох: польський король, ворог, турецький султан, басурман, кримський хан, зрадник чи московський цар, православний брат. Натовп вигукнув під царя східного, православного. Це рішення не було одностайним, деякі полковники, як Богун, сумнівались в Москві, але тиск більшості переміг. Потім старшина увійшла до собору, де Бутурлін представив царську грамоту з обіцянками захисту. Присяга відбулася просто неба, Хмельницький першим поцілував хрест і Євангеліє, присягнувши на вірність цареві.
За ним старшина, полковники, сотники, текст присяги – бути вірними цареві, не зраджувати, воювати з його ворогами. Але московити відмовилися присягнути від імені царя, аргументуючи, царі не присягають підданим. Це обурило козаків, угода виходила односторонньою, без взаємних зобов'язань. Митрополит Сільвестр Косів і духовенство взагалі відмовилися від присяги, заявивши: «Ми під Константинопольським патріархом, не під московським». Після церемонії Бутурлін вручив Хмельницькому царські дарунки – шубу, шапку, булаву та прапор, символізуючи визнання гетьмана. Рада тривала кілька годин, завершившись салютом з гармат і святкуванням, але одразу виникли суперечки. Козаки вимагали письмового договору, подібного до Зборівського, з пунктами про автономію. Бутурлін відповів, що все буде вирішено в Москві. Делегація вирушила до інших полків, у Києві, Ніжині, Чернігові присягнули тисячі. Історики, як Сергій Плохій, зазначають, Рада не була актом анексії, а церемонією присяги на союз. Відсутність документа дозволила Москві трактувати її як підданство. Хмельницький, усвідомлюючи ризики, надіслав до Москви статті. двадцять три пункти з вимогами збереження прав, реєстру в шістдесят тисяч, незалежної зовнішньої політики, крім Польщі, власного суду. Цар підтвердив більшість, але з поправками, що послабили автономію. Ця частина історії підкреслює амбігність Переяслава. Для Хмельницького – тимчасовий союз проти Польщі. Для Москви – крок до інтеграції. Рада започаткувала московсько-українські відносини, але й конфлікти, що вибухнули після смерті гетьмана.
Чи може угода без паперу стати ланцюгом? Після Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Україна опинилася в новій реальності. Номінальний союз з Москвою приніс тимчасовий перепочинок, але й перші конфлікти, що виявили справжні наміри сторін. Богдан Хмельницький, задоволений присягою, відновив наступ на Польщу. У лютому тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року козаки з московськими військами взяли Білу Церкву, а влітку – Острог і Рівне. Московія оголосила війну Польщі в травні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого, і спільні сили розгромили поляків під Охматовим. Але вже тоді проявилися розбіжності. Московські воєводи ігнорували автономію, намагаючись керувати полками. У березні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого Хмельницький надіслав до Москви статі Богдана Хмельницького, двадцять три пункти, що деталізували умови Союзу, збереження козацьких прав, реєстру в шістдесят тисяч, незалежного судочинства, вільного обрання гетьмана, права на зовнішню політику, крім Польщі та Туреччини, митрополита під Константинополем. Цар Олексій Перший підтвердив їх двадцять сьомого березня, але з поправками. Москва контролюватиме податки, гетьман не зможе змінювати союзників без згоди царя. Це стало першою ерозією автономії.
Війна тривала. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році під Охматовом козаки зазнали втрат, але перемогли під Городком. Хмельницький, розчарований Москвою, уклав Віленський договір тисяча шістсот п'ятдесят шостого з Польщею про можливий союз, але смерть гетьмана в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році призвела до руїни, періоду анархії. Іван Виговський, наступний гетьман, підписав Гадяцький договір тисяча шістсот п'ятдесят восьмого з Польщею про федерацію, але Москва відреагувала війною. Переяславські статті тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого, нав'язані Виговському в Переяславі, обмежили автономію. Реєстр скоротили до тридцяти тисяч, московські гарнізони в містах, заборона незалежної дипломатії. Це перетворило союз на васалітет. Юрій Хмельницький, син Богдана, підписав їх, але зрікся гетьманства. Руїна тисяча шістсот п'ятдесят сім — тисяча шістсот вісімдесят сім, громадянські війни між правобережними польська орієнтація та лівобережними московська козаками призвела до Андрусівського перемир'я тисяча шістсот шістдесят сім. Україну поділили по Дніпру, Запоріжжі під спільним контролем. Інтерпретації Переяслава різняться. Для московської російської гісторіографії Миколи Костоварова це воз'єднання братніх народів. Для української Михайла Грушевського це тимчасовий союз, спотворений Москвою в анексію. Радянська пропаганда святкувала трьохсотріччя тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири як вічну дружбу, будуючи пам'ятники в Переяславі. Сучасні історики, як Іван Лизолуб, бачать в ньому пастку. Відсутність договору дозволила Москві поступово ліквідувати автономію, призвевши до скасування гетьманства тисяча сімсот шістдесят четвертого Катериною Другою. Переяслав став символом зради, надихаючи твори Тараса Шевченка «Розрита могила» та сучасні дискусії про незалежність.
Згадайте, як одна подія може ехом лунати крізь віки, формуючи ідентичність нації. Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року мала далекосяжні наслідки, перетворивши тимчасовий союз на ланцюг подій, що призвели до втрати української незалежності та боротьби за неї. Після руїни Москва поступово інтегрувала лівобережну Україну. Гетьман Іван Мазепа намагався вирватися з-під впливу, але поразка під Полтавою тисяча сімсот дев'ятого року закріпила московське панування. Катерина Друга скасувала гетьманство тисяча сімсот шістдесят четвертого року, ліквідувала Січ тисяча сімсот сімдесят п'ятого, запровадивши кріпацтво. Переяслав став символом злуки, але для українців втрати суверенітету, надихаючи національне відродження дев'ятнадцятого століття. У двадцятому столітті Рада трактувалася по-різному. В У Ен Ер тисяча дев'ятсот сімнадцятого двадцять першого як зрада, в Ес Ер Ес Ер як воз'єднання з трьохсотріччям тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року як пропагандою дружби народів. Після незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Переяслав – урок обережності в альянсах, символ пастки. Сучасні історики, як Сергій Плохій, бачать у ньому не анексію, а союз, спотворений Москвою.
Уроки для сьогодні. В умовах війни з Росією Переяслав нагадує про ризики залежності від братніх держав. Як Хмельницький шукав захисту, так Україна сьогодні будує альянси з НАТО та Є С, уникаючи односторонніх угод. Спадщина в культурі. Шевченко критикував Переяслав у віршах. Сучасні фільми та книги «Вогнем і мечем» Сенкевича осмислюють подію. Переяслав вчить: справжній союз рівноправний з гарантіями, інакше стає пасткою.